Не вгамовують болі порада, рецепт і час. Гіркота, безнадія, приховані сльози солоні. Азовсталь та Оленівка стали минулим для нас, та не стануть для тих, чиї рідні і досі в полоні. Хай існує чимало релігій, учень та ідей. В лихоліття війни відкривається правда, мій друже. Світ ділився завжди на відважних жертовних людей і недолюдків злих, до чужого страждання байдужих. Тож річницю теракту й цинічної страти згадай, всіх торкнеться війна, і не тільки військовослужбовців. І у пам'яті серця сумління свого запитай, чи не слід і тобі вшанувати відважних азовців? Описати їх мужність не здатна майстерність митців. Їх беззбройних лякалася люта ворожа ватага. Обезброїти можна й найкращих у світі бійців. Та страшніше за зброю шляхетна солдатська відвага. Бо не гине від куль, не горить у жорстокім вогні, бо її не зламають ворожий полон та знущання. Азовсталь і Оленівка стали минулим, о ні, жити вічно героям, а ворога жде покарання.